Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео на тему такого дискусійного питання: білити чи не білити дерева восени. Я поділюся з вами своїм суб'єктивним враженням, своєю суб'єктивною думкою. Я вважаю, що дерева восени все ж таки потрібно білити, тому що це є запорукою боротьби із сонячними опіками і морозом. Чому так? Друзі, що таке сонячний опік? Сонячний опік кори виникає тоді, коли ця кора піддається впливу прямих сонячних променів у холодну зимову погоду. Кора, відповідно, нагрівається і розширюється. А вже коли сонце сідає увечері, кора швидко, ну, температура змінюється, вона стає більш холодною, кора швидко охолоджується, стискається, і це призводить до тріщин, таких розривів, пошкоджень, ті ж морозобоїни. Це дуже небезпечно для дерев. Дерева навіть від такого можуть просто загинути. Так ось, побілка дерев захищає від цих проблем. Вона відбиває сонячне світло, вона зменшує вплив коливання цих температур на кору дерева. Крім того, побілка, вона допомагає запобігати пошкодженню від різних комах. Також величезний плюс. Дехто ще приписує естетичний ефект побілки. Ну так, допускаю, також можливий варіант. Можливо врахувати, ви бачите на своїх екранах, друзі, я не прив'язуюсь до якихось брендів, зайшов в Епіцентр, купив те, що було, я роблю побілку гашеним вапном, купив те, що було, куча варіантів різних. На сьогоднішній день побілку роблять як вапном. Так, є такі думки, що вапно це вже все, це відійшло в минуле, тепер це або латексна фарба, або інші якісь спеціальні суміші для побілки, які, до речі, також можуть містити якісь додаткові компоненти, ті ж навіть добрива. Ну, тобто варіантів повно, повторюсь, до бренду ніякого ви не прив'язуєтеся. В магазині вибору дуже-дуже багато і вибір е, різних брендів у вас буде. Що потрібно почати, друзі? Побілка дерева, вона не так, що ви прийшли, побілили і пішли. Ні. Вона включає в себе якісь певні етапи. Які це етапи? По-перше, це очищення стовбура дерева. Якщо у вас є вже там якісь відшарування кори, ще щось в цьому плані, ви очищаєте стовбур дерева. Проводите дезінфекцію. На моєму каналі також є чим проводити, чим проводити дезінфекцію е, кори дерева. Також, можливо, там у вас якраз була порчена кора, ви також її зрізаєте, проводите дезінфекцію, обробляєте ці ранки на корі. Якщо є якісь, наприклад, лишайники, то ви їх зачищаєте і вже після цього наносите побілку. Чим ви наносите, друзі, побілку? Я, як правило, роблю це кісточкою. Це допомагає мені регулювати, по-перше, рівномірне нанесення побілки. По-друге, всі ці тріщини, все це підмазувати, замазувати. Ну, це мій особистий досвід.
Кісточка для мене це ідеальний варіант. Наступний важливий момент, друзі, це коли робити побілку. Так, безперечно, якщо ви звернетесь до інтернету, побачите, що більшість садоводів радять робити побілку у період із кінця вересня по початок листопада. От наразі у нас початок листопада, температура дозволяє, безумовно, це бажано, щоб це була сонячна, прохолодна погода. Якщо це дощова погода, краще цього не робити однозначно, ви навпаки такою побілкою вашим деревам нашкодите. Повинна бути сонячна, суха погода. Температура повинна бути більше п'яти градусів. Враховуйте це, будь ласка. Все. Чим ви будете робити побілку? Чи це як я гашене вапно, чи це якісь фарби, якісь латексні фарби, якісь професійні суміші, повторюсь, обирати вам. Але дотримуйтесь основних принципів. Зачистити, зачистити стовбур дерева, якщо там є якісь проблеми, провести дезінфекцію цієї зачистки, якихось ран, якщо є на корі рани, провести зачищення лишайників і лише потім наносимо побілку. Дотримуємось температурних режимів. Температура повинна бути вище п'яти градусів. І дотримуємось погодних умов. Це повинен бути е, сонячний, сухий день. Оце буде тоді, друзі, ідеальний варіант для е, проведення побілки. Отака моя думка. А ви, будь ласка, діліться в коментарях своєю думкою. Все ж таки, варто чи не варто проводити. До речі, цікавий момент. Коли минулого року я єдиний раз не провів побілку, можливо, це з цим не пов'язано, це моя суб'єктивна думка. Але на деяких деревах у мене з'явилися ярко виражені морозобоїни. Такі, та навіть ви бачили на початку відео, що сталося з того дерева. Там в нього, в цього дерева була нормальна гладенька кора. Єдиний рік, минулий рік, я не зробив побілку і з'явилися морозобоїни, все. Ось вам результат. Повторюсь, можливо, це і не із-за побілки. Е, ну, є те, що є. Друзі, дякую, що ви зі мною. І що це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал. І повторюсь, діліться в коментарях своїми думками, мені цікаво, варто чи не варто робити побілку. І, до речі, із своєї практики напишіть, чим ви білите дерева. До нових зустрічей!